Добрий день, Олександре Олександровичу. Ви сьогодні перемогли Шевченків край. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося у грі найбільше у вашій команди?
Рахунок. Це трохи сарказм, але взагалі, по-перше, це для нас, скажімо, перший досвід буде. Ми приймаємо участь в цьому кубці. Головне наше завдання — це правильно підготуватись до чемпіонату, тим більше хлопці вже дорослішають і треба відчути цю дорослу боротьбу, цей дорослий футбол, тому що нам дійсно якось не вистачає іноді агресії. По сьогоднішньому матчу, ну, відповідно, що перший тайм Шевченків край, коли, напевно, мав більш сил, ще непогано вони діяли і деякі моменти створили нам небезпечні. Але за рахунок того, що у нас хлопці більш молоді, більш, скажімо, мобільніші, напевно, використали більш якісніші свої моменти. Другий тайм просто і ми і підсилили гравцями, тому що у нас є резерв, скажімо, той, який не просто ротація, а є підсилення. Так що за рахунок того, що ми підсилили ще в другому таймі, ну, такий рахунок вийшов.
Наступний тур ви будете грати із Карбоном. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це буде складна гра чи легка?
Я не скажу взагалі, що тут з кимось буде легка гра, тим більше, я ж кажу, це дорослий футбол і, в принципі, гравці тут підібрані більш, скажімо, вже або з досвідом, або ті гравці, які вже, скажімо, мають якийсь певний рівень свій. З Карбон, ну, в Карбоні зібрані, напевно, самі якісні гравці, і ми напередодні з ними грали, і ми відчули це на собі. Я думаю, що ця команда заслуговує уваги. Ну, в будь-якому випадку ми не будемо їм давати, скажімо, просто нас обігрувати. Ми будемо створювати їм так само потужну якусь, будемо протистояти їм. Так що то, що в них досвід і якість гравців є, це 100%, але в нас молоді, амбітні, мобільні хлопці, так що будемо намагатись і грати на перемогу.
Дякую вам.